Як постити і як не постити. Роздуми над Словом Божим на Попільну середу. Того часу Ісус сказав своїм учням: Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили, інакше не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоби твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. І коли молитеся, не будьте, як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, понурі. Адже вони спотворюють свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Воістину кажу вам, вони сповна одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що ти постиш, але своєму Отцеві у таємниці. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі. Євангеліє, яке ми чуємо щороку, коли починаємо Великий піст, має форму вірша. Три строфи, які починаються з рефрену «Не будьте такими, як лицеміри», та завершуються іншим рефреном «І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі». Ця форма представлення і прославлення трьох діл покаяння – милостині, молитви і посту – відсилає нас до іншої пісні, що міститься на початку Біблії – пісні про сотворення світу за шість днів.
Як і сьогоднішнє Євангеліє, пісня про сотворення має свій орнамент. Вірш, який починає прославлення певного діла, Бог сказав, нехай станеться, предмет створення, і закінчується словами «І так сталося». Опис деяких діл закінчується словами «І побачив Бог, що воно добре». Ця паралель між ділом сотворення і дією покаяння наводить на одну думку. Коли ми виконуємо вчинки покаяння, ми беремо участь у відновленні Божого діла, діла сотворіння. Через учинки покаяння ми включені Богом у цю прекрасну справу відновлення та оздоровлення світу, що був створений добрим, але внаслідок первородного гріха людини став хворим на гріх, який вражає кожне створіння, спотворюючи його. Три діла покаяння – милостиня, молитва і піст, до яких ми з особливою старанністю приступаємо на початку Великого посту, мають служити не для того, щоб нас прославляли як великих постників чи великих філантропів, а щоби ми з допомогою цих забутих і небажаних в сучасному світі інструментів відбудовували і зцілювали в собі істинну гармонію з Богом, світом і з самим собою. Милостиня допомагає нам зцілитися від неправильного ставлення до ближніх, яких ми внаслідок первородного гріха підсвідомо прагнемо або використати, або взагалі усунути з нашого життя, бо дивимося на них як на перешкоду для власного щастя. Коли даємо милостиню, ми духовно похиляємося перед таємницею гідності Божої дитини в іншій людині, віднаходимо належну міру ставлення до іншої людини. Це наші брат і сестра, а всі ми улюблені діти Божі. Але коли я роблю милостиню для того, щоб мене бачили, я знову використовую цю людину, тепер для власного гріха марнославства, і ще більше руйную в собі доброту Божого створіння, помножуючи гріх. Молитва зцілює мої стосунки з Богом.
Саме тоді, коли мене ніхто не може бачити, я маю можливість стати на молитві перед Богом без маски побожності. Я стою перед Богом як непобожний, слабкий і лінивий. І саме тоді я можу дозволити Богові принести мені дар справжньої побожності, яка є любов'ю до Бога, ним же самим і дарованою мені. Зрозуміло, що коли я молюся на показ, Бог не буде зустрічатися з моєю маскою і не уділить мені цього дару. Піст дозволяє мені набрати здорової дистанції до їжі, знову відчути, не тільки зрозуміти, що здорова міра в їжі приносить багато душевного спокою. Адже наші неприборкані апетити спонукають нас виснажливо працювати, ставати рабами праці та обов'язків і відбирають радість життя. Їжа приносить радість і життя, коли зберігається добра міра. Отже, вчинки покаяння не мають на меті принизити і зламати нашу людську природу. Вони є інструментами і даром для того, щоб наново зціляти те добре, що сотворив нас Господь, і що ламає та ранить гріх, який існує в нашому світі. Саме так, учинками покаяння, ми допомагаємо Богові налагодити втрачену первинну гармонію, сприяємо справі спасіння світу. Ми не робимо цього самі. Своїми вчинками покаяння ми включаємося в дію спасіння, яку здійснює Ісус Христос. А Він – наш мир. Він, що зробив із двох одне, зруйнувавши стіну, яка була перегородкою, тобто ворожнечу, своїм тілом скасував закон заповідей у своїх рішеннях, на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і щоб примирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому. Бо через нього одні й другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.